У Безуглої аутизму це офіційно. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець на телемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, Безугла сама заявила, що в неї певний синдром, який вже з тринадцятого року вважається частиною аутизму. І ми повинні, мабуть, порадіти з того, що людина з аутизмом може у нас стати народним депутатом, керівником, одним з керівником безпекового комітету в час війни і так далі, і сказати, що наше суспільство реально демократичне, у нас немає ніяких фобій. Коли нам говорили про антисемітизм, ми обрали єврея президентом. Коли нам говорять про те, як ми ставимося до людей з іншими хворобами, як нецивілізоване суспільство, це норма нашого, на жаль, побуття і так далі. Ми обираємо депутатку, депутатом людину ем, з аутизмом, і це, ну, в принципі, нічого тут такого дивного немає. Але зразу виникає перше питання. А чи немає у нас десятків прокурорів, які є інвалідами, а насправді не є інвалідами? І зразу виникає питання, оці документи офіційні, які у неї є, вони справжні чи вони не справжні? Звичайно, я співчуваю кожній людині, у якої є хвороба, але це не стосується високопосадовців нашої держави. Тому що якщо завтра виявиться така, такий документ у Зеленського, і він скаже, я не несу відповідальності за свої вчинки, то ми скажемо, ну так, він же ж хворий, у нього є документ, а хто і видав цей документ? Чи він є справжній, чи він є підтверджений? На жаль, сама влада вже показала, що багато з тих документів, які є про стан здоров'я у її чиновників, починаючи з аналізами Зеленського в дев'ятнадцятому році, є фіктивними. Це одна частина. Друга частина – це те, що ті люди, у яких є фіктивні документи, інваліди, вони це робили для того, щоб отримувати свою інвалідність. Що міг робити в даному випадку хворий чи хвора Безугла? Вона могла мати цей документ для того, щоб використовувати його для прикриття своєї, своїх заяв. Ну, так само, причому там інвалідність – це просто гроші, а тут в деяких випадках і кримінал коли-небудь може засвітити. Ну, припустимо, факт розголошення державної таємниці. Е, якщо подивитися, ну так, прозоро, ну, людина є хвороба, вона в певному стані могла розказати ту інформацію, яку вона мала, і вона і не винна. Ну, от, а то хто винен? Винен той, хто дозволив це зробити. Можливо, у нас недосконалі закони, і вони дозволяють такі. Ні, закони у нас досконалі. Вони е, передбачають, що людина з такими синдромами не може бути е, допущена до державної таємниці. Але хтось це зробив. Чому? А згадайте, скільки Наумов і Баканов в дев'ятнадцятому році робили різних допусків ворогам України, і я не дивуюся, що вони взагалі не перевіряли, чи давати комусь, чи не давати, і навіть якщо у них були підстави не давати цей, цей допуск, вони все одно давали, тому що їм все одно була державна таємниця. Тому це безумовний злочин самої системи Зеленського вертикалі, який не перевіряв і бездумно допускав до державної таємниці тих людей, які були небезпечними для самої таємниці. І в даному випадку йдеться не про державних зрадників, які навмисно були заслані Росією, а про людину, яка могла розсекретити цю таємницю через свій стан здоров'я. Причини різні, ситуація однакова. Таким чином, якщо навіть уявити собі, що в суді може бути доведено, що вона злила якусь державну таємницю через свій стан здоров'я, то все одно є винні ті, хто надали йому ці документи, їй ці документи не перевіряючи. І е, можна знайти стрілочника, а можна сказати, що це система влади, яка так робить. Тепер давайте підемо ще далі. А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чи може хвора людина використовувати свою хворобу для прикриття своєї діяльності? Ну, найпростіший варіант – це е, інвалід, е, інваліда чи людина з інвалідністю беруть в якусь компанію для того, щоб вона е, не платила е, певних податків. Ну, це навіть в законі передбачено, що там, якщо в певних компаніях певна відсотків людей з інвалідністю е, є, вона там платить менше, менше податків і так далі, і так далі. Тобто це абсолютно нормальна форма в нашій державі, коли інвалідність може використовуватися для полегшення певних умов. Чи може людина використовувати свою інвалідність в своїх власних інтересах? Ну, якщо ви подивитесь уважно навколо, ви побачите, що таких випадків достатньо багато. Чи могла е, Безугла, знаючи, що у неї є е, санкція на е, будь-які емоційні, неправдиві чи, чи фіктивні заяви, робити їх, е, посилаючись на, на свій власний стан здоров'я? Звичайно, могла. Тобто це могло бути через хворобу, а могло бути і прикриттям хвороби. Тому, коли ми сьогодні розглядаємо цю ситуацію з Безуглою, нам треба передусім розібратися в деталях. З одного боку, ми співчуваємо і розуміємо, що це великий успіх для неї, її кар'єра, яку вона зробила. З іншого боку, ми розуміємо, що вона не розказала своїм виборцям, що вона людина з хворобою, і імітувала, що вона, ну, скажімо так, не має цього синдрому і приховувала це, і таким чином ввела їх певною мірою в оману, ну, як і Зеленський, але Зеленський більш відверто це робив з аналізами, він їх просто фальсифікував, а вона просто уникала цієї розмови. Ну і е, ключове питання, Наскільки її діяльність і наскільки її хвороба взаємопов'язані? Чи вони є просто виправданням? Чи, припустимо, Банкова, знаючи про цю хворобу, використовувала її всліпу? Може таке ж бути. Накрутила, вона пішла, наговорила. Ну, може таке бути, може бути. А може бути таке, що це і не всліпу було. Тобто ми цього не знаємо. І е, перше, що нам треба зробити, що зрозуміти, що те, що вона оголосила про те, що в неї є е, цей синдром, це не означає, що вона невинна і е, вона має е, право говорити і діяти все, що вона хоче. Вона залишається в звичайній правовій системі, незважаючи на свою хворобу. І якщо її хвороба і її діяльність пов'язані між собою, і вона хоче, щоб ця діяльність була їй вибачена через її хворобу, це треба доводити експертизі, і це треба доводити в суді, а не просто словами сказати. У мене є довідка, я тому е, можу говорити і діяти як завгодно. Або, ну, пам'ятаєте, це у мене є документ, я можу говорити все, що хочу. Тому що, ще раз кажу, ми вже бачили, багато-багато бачили інвалідів, прокурорів, і ще є безліч інших прокурорів. А що вже говорити про рішення Т Ц К, яке хворого відправляє на, хвор... на фронт, а здоровому дає довідку, що він не, не повинен служити, то тут безліч всього. Тому довіряй та перевіряй, злочин залишається злочином, навіть якщо е, Вагнергейт, закон про е, право, проект закону про право розстрілювати е, солдат е, і чи е, нападки на е, Залужного чи опозицію були пов'язані з її хворобою, то це все одно не скасовує злочинності того, що вона робила, хоч вона за це може і не понесе кримінальної відповідальності. Ми оцінюємо не людину, а ми оцінюємо її вчинки. І якщо ці вчинки не гідні людини, але зроблені через хворобу, вона не буде нести кримінальної відповідальності. Але вони не, від того не будуть припиняти бути негідними. Підписуйтесь на мій канал, давайте пообговорюємо цю тему. Мені здається, це важливо, тому що вона зачіпає, звичайно, тут і Безуглу великою мірою, але це глобальна ж проблема, правда, про те, що хто, хто в якою мірою відповідальний за що і який папірець може його від цього врятувати. А ще вас дуже прошу, там у мене в описі е, є рахунки для допомоги нашим е, дронарям. Ми вже зібрали більшу половину суми, і якраз ваших грошей не вистачає для того, щоб завершити збір. Слава Україні!